Ви десь бачили кутовий диван за п'ять тисяч гривень? Саме скільки коштує диванчик Теодор, якщо брати в оплату частинами? Це сума одного платежа. Повна вартість дивана двадцять п'ять тисяч, але це все одно небагато, тому що він дуже зручний і комфортний по посадочці, розкладається в спальне місце сто п'ятдесят на двісті сантиметрів і при цьому всьому має універсальний кут, тобто може бути як справа, так і зліва прямо при монтажі. І до того ж диван малогабаритний, двісті сорок на сто п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ну просто казочка, а не диван. І, до речі, коли розкладаєте, давайте покажу. Тут іде повністю рівне спальне місце в розмірі сто п'ятдесят на двісті сантиметрів. Дуже топова пропозиція. За п'ять тисяч гривень щомісячного платежу це прям хорошо. Працюємо з банками Приват, Моно, Абанк та ПУМБ. Оформляємо онлайн, тобто навіть якщо ви знаходитесь в іншому місці, заявка вам приходить в ваш інтернет-банкінг, е, ви її підтверджуєте, а до-, диванчик вам приїжджає доставкою прямо з нашого магазину або зі складу. Вони, до речі, є в наявності в різних кольорах. Якщо диванчик Теодор зацікавив, сайт soloha є в шапці профілю, телефончик для зв'язку.